Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з різницевим порівнянням чисел. Та для початку усний рахунок. 1 плюс 7. 8. 6 додати 2. Теж 8. 3 плюс 5. 8. 4 плюс 4. Знову 8. Ну а 8 плюс 0 теж 8. 10 мінус 2. 8. 8 відняти 4 буде 4. 8 мінус 5. 3. А 9 мінус 8 – 1. 8 мінус 6 буде 2. І ось тепер ми перейдемо до роботи в посібнику. І розпочнемо ми нашу роботу на сторінці 18 нашого посібника. В першому завданні полічи кількість фруктів. Наскільки груш менше, ніж персиків? Спочатку полічи кількість груш. Запишемо цю кількість в клітинку поруч. 5 груш. А тепер полічимо персики. 8 персиків. Це також запишемо в клітиночку поруч. Наскільки груш менше, ніж персиків? Пригадаємо, щоб це дізнатись, нам треба від більшого числа відняти менше і дізнатись різницю. 8 відняти 5. Буде 3, звичайно. Продовжуємо дізнаватись різницю. Наскільки абрикосів більше, ніж слив? Знову перелічимо всі фрукти. Спочатку ми порахуємо, скільки абрикосів.
9 абрикосів. А скільки слив? Їх 5. Обов'язково запишемо все, що ми з тобою нарахували. Як дізнатись, наскільки абрикосів більше, ніж слив? Треба дізнатись різницю між ними. Тобто відняти від більшого числа 9. Менше число 5. 9 відняти 5 дорівнює 4. Обов'язково запишемо значення цього виразу. Тож абрикосів на 4 більше, ніж слив. Ще раз пригадуємо, щоб добре запам'ятати. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. А для цього завдання нам знадобиться лінійка. І для початку постав відео на паузу, виміряй довжину кожного відрізка та запиши її в клітинку над відрізком. Давай перевіримо. Перший коротший відрізок має довжину 3 см. А ось другий відрізок довжиною 7 см. У нас однакові числа, однакова довжина. А тепер дізнаємось, наскільки перший відрізок коротший за другий. Щоб це дізнатись, треба від більшого числа відняти менше, адже ми дізнаємось різницю між числами. Так і запишемо. Від 7 см ми віднімемо 3 см. Обчисли, скільки це буде. 7 мінус 3 дорівнює 4 сантиметри. Тож, перший відрізок коротший за другий на 4 сантиметри. А тепер давай з'ясуємо, наскільки другий відрізок довший за перший.
Ми маємо дізнатись різницю між довжинами цих відрізків. А щоб дізнатись цю різницю, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Так, знову від 7 віднімаємо 3. Скільки ж ми отримаємо? Звичайно, 4. Дізнаючись різницю між цими двома числами, ми будемо віднімати, і тоді ми і дізнаємось, наскільки коротший відрізок або наскільки довший. Пропоную зараз трохи відпочити і набратись сили перед наступними завданнями. Тож давай потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, порухались, повертаємось до роботи і продовжуємо роботу на сторінці 19. І тут нас чекають задачі. Задача в завданні 3. До свята діти прикрашали світлицю вишитими рушниками і серветками. Рушників принесли 5, а серветок на 4 більше. Скільки принесли серветок? Які числа нам в задачі точно відомі? Нам відомо число 5. Що воно показує? Кількість рушників, так. А що нам відомо про серветки? Серветок на 4 більше. Скільки принесли серветок? Якою дією ми можемо це дізнатись? Так, більше число дізнаємось дією додавання. До 5 додамо 4. Тож запишемо розв'язання та обчислимо нашу рівність. 5 додати 4 дорівнює 9. Тож скільки принесли серветок? Відповідь задачі: принесли 9 серветок. Обов'язково записуємо відповідь нашої задачі. А ось наступну задачу, задачу 4, спробуй розв'язати самостійно. Для цього постав відео на паузу, прочитай задачу, склади і запиши розв'язання задачі. Потім повернись до перегляду, і ми перевіримо, чи все у тебе вийшло. Тож давай перевіряти. У ящику було 9 кілограмів винограду. Продали 3 кілограми. Скільки кілограмів винограду залишилось у ящику? Ми знаємо, що було 9 кілограмів. Ми знаємо, що продали 3 кілограми. Щоб дізнатися, скільки залишилось, треба від того, що було, відняти те, що продали. Тобто 9 мінус 3.
Яке число ти отримав чи отримала при відніманні? Так, різниця 6. Тож відповідь задачі: в ящику залишилось 6 кілограмів. Ти не забув чи не забула записати відповідь? А тепер тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу та самостійно обчисли вирази. Ти вже добре знаєш, як їх обчислювати. Коли закінчиш цю роботу, повернись до перегляду. Приготуйся перевірити свою роботу. Я не буду тебе відволікати. Так, ця робота також виконана. Рухаємось далі. Виконаємо завдання 5. У квартирі було 3 кімнати. Вони позначені на малюнку прямокутниками. Із однієї кімнати зробили 2. Скільки кімнат стало у квартирі? Проведи лінію на малюнку і порахуй кімнати, які ти отримав чи отримала. Як думаєш, щоб з однієї кімнати отримати дві, що треба зробити? Поділити одну кімнату, тобто один прямокутник. Постав відео на паузу. Поділи одну з кімнат на дві. Проведи для цього лінію і порахуй, скільки кімнат у тебе вийшло. Запиши відповідь в порожню клітинку. Тож, скільки кімнат у тебе вийшло? Давай перевіряти. Як же можна було поділити кімнати? Можна було поділити одну кімнату ось так. А можна було поділити ось так. А ще можна було поділити одну кімнату ось так. Кожен з цих варіантів є правильним. Тож разом вийшло 4 кімнати.
І нарешті нас чекає останнє завдання сьогоднішнього уроку. Розглянь уважно малюнок. Давай складемо з тобою задачу. Можна скласти цілих дві задачі. У дуплі дві білочки, на галявині три. Скільки всього білочок? А можна скласти ще одну задачу. У дуплі було 5 білочок. Три білочки вийшли прогулятись. Скільки білочок залишилось в дуплі? Як думаєш, яка задача нам підходить? Мені здається, з'ясувати це нам допоможе схема до задачі. Що на нашій схемі означає відрізок з числом 5? Так, скільки всього білочок було, згодна з тобою. Мабуть, це ті білочки, які були спочатку в дуплі. А що означає число 3? Скільки білочок вийшло погуляти? Що ж позначено на схемі знаком питання? Скільки залишилось в дуплі? Абсолютно правильно. Яку задачу ми оберемо? Там, де ми рахуємо всіх білочок разом, чи скільки залишилось в дуплі? Так, за схемою нам підходить задача з питанням, скільки білочок залишилось в дуплі. Щоб знайти відповідь, нам треба запиши самостійно. Тим більше початок я тобі вже підказала. Я теж продовжу запис, а ти перевір, чи правильно я все зробила. Щоб дізнатись, скільки білочок залишилось в дуплі, від 5 треба відняти 3. І тоді ми отримаємо різницю 2. Тож в дуплі залишилось дві білочки. Задачу складено і розв'язано. Тож ми можемо підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? А можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Мені здається, ми сьогодні гарно попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!